Королеви, добрий ранок. Я сподіваюся, що у всіх добрий ранок. Сонна година давним-давно скінчилась, бо вже така година, що вже я п'ю другу каву, я вам так скажу. Мої ще сплять або досипають. Бульбочка в мене вже на вареники зварена. До речі, Максим вчора ввечері почистив бульбу. Цибульку вже посмажила. Так що залишилося Сергію тільки замісити тісто і все. І будуть у нас вареники. Ефір, здається, в першій годині, а потім я їду до Львова. До речі, королеви мої, я усіх вітаю, хто носить ім'я мама. Будьте завжди здорові, усміхнені, щасливі. Дай Бог всім дочекатися внуків і правнуків. От так. Так що всім гарного дня, а ви, шановні мої королеви, і королі, і діти різні, не забудьте привітати своїх мам. В когось мами вже старші, бо ми завжди, поки є наші батьки живі, ми завжди діти. Тому всім гарного і позитивного дня. Я бажаю вам усім пишатися своїми дітьми. А я зараз ми всі приготування до вареників зробимо, побудемо в ефірі. Хто брав участь, шукав коди, визначимо переможців. І я бігом буду їхати до Львова. Бо сьогодні у Львові, я вже вам казала, в 15-й годині буде дискусія відомих мам, а о 16-й годині буде виступати Тоня Матвієнко, Світлана Тарабарова і Артем Котов. О, то ми їдемо до Львова. Знаєте, то одне походимо там, то Вікторії Гарденс в торговому центрі буде. Походимо там, там є що з'їсти, і де подивитися, і де себе діти. І заодно побуваємо на концерті. До речі, у нас вийшло сонечко. І немає такого різкого, холоднючого вітру, я вам скажу. Оце є дуже добре, бо вітер був такий холодний ті дні, що просто, я не знаю. А зараз сонечко, просто душа радіє. Дивіться, бачите, трошки сонечка у нас. Трошки у нас сонечка. Так що раз сонечко, значить, має бути сьогодні гарний, прекрасний день. А я щось відчуваю, що я підпухла. Або я не знаю, що то таке. Що то таке. Зараз п'ю від набряків, п'ю каву, йду зараз на фазенду. Я в честь свята, бачите, підібралася в такий халат з квітами, <laughs> щоб для вас, для настрою. О, мати рідна.
Вітаю тебе з Днем матері.
Боже!
За пару слів казав тобі сказати.
Ой, ти моє сонце. Я бажаю вам усім мати таких дітей, які завжди будуть пам'ятати. Діти завжди пам'ятають, бо кожна дитина любить свою маму. Я дарую вам такі квіти. Я й дякую, мій зайчик. Мою чупосечку. А?
О, справжній день матері, з гарними квітами.
Ото ти пару слів сказав? Сильно, я тобі серйозно кажу, от сильно.
А він що, готувався? Готувався сказати?
Ну то я йому казав, що він сказав якісь пару слів.
Ай, ну то сказав: вітаю з Днем матері. На мене Максим, знаєте, такий скупуватий на слова, на вислови, але молодець, що тут скажеш, гарні білі троянди.
Ну, а він казав, що він скаже щастя, здоров'я.
<laughs> Ну, та і щастя, здоров'я теж підходить всім.
Але Свята, та.
Я тобі каву зробила. Він мені, правда, зранку трохи зіпсував настрій, я його вигнала з кухні.
День матері то не є ім'я матері. А ти кажеш, вітаю всіх, хто носить.
Хто носить ім'я мама? Ну, а як сказати, у кого є діти?
Мама це назва.
Ні, ні, хто носить ім'я мама? Тож ти не можеш сказати, чекайте, тут виключу. Ти ж не можеш. Приготування до вареників зробимо.
Ти знаєш слова, які будеш казати.
Молоді, хто брав участь і шукав коди, визначимо переможців.
Як вітаю тебе, мама. Це каже, дякую за моє народження, щось таке та й все.
І я бігом буду їхати до Львова.
Що?
Сьогодні у Львові, я вже вам казала, в 15 годині буде зустріч відомих мам, а в 16 годині буде виступати Соня Матвієнко, Світлана Тарабарова і Артем Котов.
Не чую. Та, щастя, що це таке привітання мамі. Що ти не знаєш мамі, які пару слів сказати ніжних.
От. То я їду до Львова.
Та, добре, Алекс тільки що каже, всіх вітаю, хто носить ім'я мама.
Головне такого, може там війна, молоденько буде похолодно, там є що з'їсти, іде подивитися, де що і заодно співаємо на концерті.
То капець. А ну покажи букет. То Галя вибирала.
До речі, у нас вийшов сонячно.
Ну ти, блін, вообще жулік.
І немає такого різкого, холоднючого вітру, я вам скажу.
Давай шуй тоді пофіг.
Це є дуже добре, бо вітер був такий холодний, дуже просто.
Чекай, хай закінчить тут.
Я вам зараз сонечко, просто душа радіє, дивіться.
Я не думав, що так довго буде там говорити. Що ти жить?
Не знаю.
Ти знаєш?
Трошки у нас сонечко. Раз сонечко, ми знаєте, дуже гарний, прекрасний день.
Боже, як вона довго говорить.
Я сподіваюся,
Шуй.
відзначити каву, йду зараз на газету.
Давай, давай. Та відкривай.
На честь свята, бачите, підібрала такий халат з квітами <laughs> для вас, для настрою. О, мати рідна!
Вітаю тебе з Днем матері.
Боже!
За пару слів казав тобі сказати.
Боже, ой, ти моє сонце! Я бажаю вам усім мати таких дітей, які завжди будуть пам'ятати. Діти завжди пам'ятають, бо кожна дитина любить свою маму. Я дарую вам такі квіти. Я дякую, мій зайчик. Мой чупусечка. А? О!
Ото ти пару слів сказав?
Справжній день матері, з гарними квітами.
Сильно, я тобі серйозно кажу, от сильно.
А він що, готувався? Готувався сказати?
Ну то я йому казав, що він сказав якісь пару слів.
Ай, ну то сказав: вітаю з Днем матері. На мене Максим, знаєте, такий скупуватий на слова, на вислови, але молодець, що тут скажеш, гарні білі троянди.
Ну, а він казав, що він скаже щастя, здоров'я.
<laughs> Ну, та і щастя, здоров'я теж підходить всім.
Але Свята, та.
Я тобі каву зробила. Він мені, правда, зранку трохи зіпсував настрій, я його вигнала з кухні.
День матері то не є ім'я матері. А ти кажеш, вітаю всіх, хто носить.
Хто носить ім'я мама? Ну, а як сказати, у кого є діти?
Мама це назва.
Ні, ні, хто носить ім'я мама? Тож ти не можеш сказати, чекайте, тут виключу.
Ти ж не можеш сказати, ну, щоб було толерантно до всіх, хто носить ім'я мама. Тому хто носить ім'я мама, всім щирі, щирі вітання.
Що ти так тими розами теляпаєш?
Ну, то мені приємно, мені взагалі приємно, Максим з маленького, він ще навіть сам не міг там ходити в магазин, бо його не пускали, то він домовлявся, він різні схеми придумав, як би завжди мамі зробити приємно, подарити чи на Світлани, чи на День матері, чи завжди квіти. І мені дуже приємно, комусь буде хороший чоловік, який буде завжди пам'ятати, мені приємно, кого виховала, того маю.
Ну, от іменно.
Ну, <laughs> квіти дарувати вміє, то вже добре.
Просто привітати він не вміє.
Вміє.
Ну, що ти таке привітає? На, потримай. Стояли в коридорі, каже, Максим, подумай, що скажеш, все, що. На матері.
Ну то ну, чи, ну нічого, і то добре. Ну то що? Гарні білі троянди, прекрасно.
Тюльпани.
Які то тюльпани?
А я вчора цілий день білі троянди співав.
Починається. А то мали бути червоні троянди, рожеві троянди, червоні троянди. Він як завжди все путає, знаєте, в нього проблема. Проблема.
Та, добре, що те проблема.
Так що, королева, на фазенду.
Виречилась на мене.
Та, вже стріпала Сергія зранку. Мені зіпсував настрій.
То не стріпала, то виречилась.
Мені настрій зіпсував, його вигнала.
Так.
Все, йдемо пити каву. Ну і потім я їду до Львова. Я вже позвонила Ірі, кажу.
Потім ефір, а потім до Львова.
Та ефір я вже сказала, бо я Ірі кажу: Іра, нічого не помінялось, бо ми ті дні не зізвонювалися, нічого не змінилося, їдемо, не їдемо. Вона каже: ні, ні, їдемо. То вже хоч одне тіше, хоч з хати вийдемо, на вулиці погода. І я, до речі, була на вулиці, нема такого морозного, холодного вітру.
Значить, сніг розтаяв.
Може сьогодні схаменулося наша весна, то ще не літо, то ще весна. Добре, Сергій, менше з телефоном, бо дитина там в ванні робить свої процедури. Ми йдемо на фазенду, бо то вже до першої години не так далеко, то вже двояка година.
Ну, всім, всім доброго ранку. Ну, тобі.
Ти тісто давай замішу, щоб було.
А ти тісто не замішала?
Ні, тісто то вже твоя справа.
А ти коли встаєш, то вже все готово. Ти не замітила то?
Ну, тут тихо будьте. А, вислови, але молодець, що тут скажеш, гарні білі троянди.
Ну, він казав, що він скаже, щастя, здоров'я. <laughs> Які ж.
<laughs> Ну, та і щастя, здоров'я теж підходить всім.
Але Свята та.
Я тобі каву зробила. Він мені, правда, зранку трохи зіпсував настрій, я його вигнала з кухні.
День матері то не є ім'я матері. А ти кажеш, вітаю всіх, хто носить.
Хто носить ім'я мама? Ну, а як сказати, у кого є діти?
Мама це назва.
Ні, ні, хто носить ім'я мама? Тож ти не можеш сказати, чекайте, тут виключу. Ти ж не можеш сказати, ну, щоб було толерантно до всіх, хто носить ім'я мама. Тому хто носить ім'я мама, всім щирі, щирі вітання.
Що ти так тими розами теляпаєш?
Ну, то мені приємно, мені взагалі приємно, Максим з маленького, він ще навіть сам не міг там ходити в магазин, бо його не пускали, то він домовлявся, він різні схеми придумав, як би завжди мамі зробити приємно, подарити чи на Світлани, чи на День матері, чи завжди квіти. І мені дуже приємно, комусь буде хороший чоловік, який буде завжди пам'ятати, мені приємно, кого виховала, того маю.
Ну, от іменно.
Ну, <laughs> квіти дарувати вміє, то вже добре.
Просто привітати він не вміє.
Вміє.
Ну, що ти таке привітає? На, потримай. Стояли в коридорі, каже: Максим, подумай, що скажеш, все, що. На матері.
Ну то ну, нічого, і то добре. Ну то що? Гарні білі троянди, прекрасно.
Тюльпани.
Які то тюльпани?
А я вчора цілий день білі троянди співав.
Починається. А то мали бути червоні троянди, рожеві троянди, червоні троянди. Він як завжди все путає, знаєте, в нього проблема. Проблема.
Та, добре, що те проблема.
Так що, королева, на фазенду.
Виречилась на мене.
Та, вже стріпала Сергія зранку. Мені зіпсував настрій.
То не стріпала, то виречилась.
Мені настрій зіпсував, його вигнала.
Так.
Все, йдемо пити каву. Ну і потім я їду до Львова. Я вже позвонила Ірі, кажу.
Потім ефір, а потім до Львова.
Та ефір я вже сказала, бо я Ірі кажу: Іра, то нічого не помінялось, бо ми ті дні не зізвонювалися, нічого не змінилося, їдемо, не їдемо. Вона каже: ні, ні, їдемо. То вже хоч одне тіше, хоч з хати вийдемо, на вулиці погода. І я, до речі, була на вулиці, нема такого морозного, холодного вітру.
Значить, сніг розтаяв.
Може сьогодні схаменулося наша весна, то ще не літо, то ще весна. Добре, Сергій, менше з телефоном, бо дитина там в ванні робить свої процедури. Ми йдемо на фазенду, бо то вже до першої години не так далеко, то вже двояка година.
Ну, всім, всім доброго ранку. Ну, тобі.
Ти тісто давай замішу, щоб воно...
А ти тісто не замішала?
Ні, тісто то вже твоя справа.
А ти коли встаєш, то вже все готово. Ти не замітила то?
Ну, тут тихо будь ти.
Доброго ранку.
Боже, Галино, і ти з квітами.
На, вітаю. Та ти нам вже настільки нас контролюєш, як мама.
А ну заштори штори, бо воно антураж мені портить.
Відкрий, закрий.
Ти вже настільки нас пиляєш завжди.
Боже.
Ну то як ми тобі можемо не подарувати такі гарні твої любимі тюльпани?
Ти краще пішла би на город нарвала такі тюльпани.
Ні? Так що, та напевне, би мене, курва, люди проклинали чи що?
Ну,
А
Я думав їй
дякую.
тут мой.
подарувати квіти, вона мені мозги видовбала, фіг тобі.
Та вона завжди довбає.
Ти що, забув, що я пташками закрив?
Так що щиро тебе вітаємо з Днем матері.
Дякую.
Будь завжди любима, щаслива, менше нервуйся, терпіння тобі.
Я вже щаслива, що в мене є дитина.
Ну, терпіння, та в тебе не одна дитина, в тебе ти дітей знаєш скільки, як тих куріток.
Я зараз... То точно. Королева, я зараз бігом прибарахлюся і запрошую вас на каву. Тебе, Сергія, Максима, Аркадія.
Я вже каву пив.
На фазенду хочеш, щоб вона
Я вас запрошую.
Та ти знаєш, що вона мені мозги тільки що видовбала як?
на фазенду. Чого? Чого?
Коротше, я п'ю одну ложку цукру. Ти то знаєш, навіть менше, половину.
Ну, а вона дала дві.
Ні.
Я нічого не дала, нічого не чула.
А вона зранку встала, у нас там дві банки з цукром.
Ну,
Одну банку Аркадій весь час висипав, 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 ну та й висипав, що пуста була. То дурне, ну на мене як почало рипіти. Якщо там нема цукру, <laughs> треба попередити, піти купити, сказати.
все завжди.
І то тут 9 година ранку, я зайшов і доброго ранку, думаю, зафиш.
Ну, записав.
Воно як на мене почало, я думаю, от дурне, я йду геть. Пішов на фазенду без неї, то без тої кави, думаю, пішла ти в сраку своєю кавою, я більше не хочу каву.
Він, напевно, Я думаю, якщо б він мав квіти, він би їх тако поламав і так і викинув.
Ні, то якби я мав квіти, я би тобі тако по мордасам як вилупив тими квітами, пішла ти нафіг.
Бачиш, а треба було, щоб ти мав ті квіти і так, знаєш, файно.
Ні, то просто нефіг, щоб вона вставала зранку, ну його нафіг, я ліпше сам почищу ту бульбу, все зроблю.
То воду виліє, витирає півдня. То ж
Пішла вона в задницю, най мене не трогає, най спить, не трогає, я навіть і каву більше не буду, ти пішла ти в задницю.
ти чула, навіть коли ти встала, лежи і чекай.
Та я так і лежу, але він не йде.
Я щось вчора вроді би нормальний, вчора нормальний настрій, все, там Максим підготував, все, я думав, що ти принесеш, я вже думаю, не буду напрягатися.
Я встала в 8:00. То сьогодні теж нормально.
Думаю, ладно, йду спати. Кажу, Свята, ти завтра зранку встанеш, постав бульбу, говорить, все добре, настрій такий файний, йдемо спати.
То я, щоб тебе напрягати.
Бо, а я як заходжу зранку на кухню, то дурне на мене своїми баняками.
На себе камеру покажи.
Такі во очі на мене. Та що там цукру нема, що не бачиш? І рипить, а там ціла банка цукру. І йо-майо, і воно рипить і рипить.
Все одно репи.
Я вже пішов на балконі собі на фазенді сижу, там свої діла роблю, а воно рипить там.
Ну та я.
Я приходжу, дивлюсь, на дурне далі рипить. Ну та ну нафіг.
Вона як заведеться, знаєш, її треба зразу лишати в спокої, або знаєш, що її саме більше нервує, коли вона починає щось дубенити, а ти мовчиш.
Та мені взагалі пофіг, я мовчу.
А ти така, ти просто мовчиш, а вона така, та скажи хоч слово, бо я тебе зараз приб'ю.
Ні, ну бо як, я ти знаєш, я люблю, коли та банка, що НЗ, вона повна завжди, а ця теж має бути хоча б наполовину повна, а там вже ноль, і ніхто нічого не говорить купити цукор.
Знаєш? А та? Ну. Ну то й все.
А я така дурнувата, я потім сама думаю, ну і чого ти свій рот відкрила, ти не могла закрити свій рот і сидіти тихо в таке свято. Ну, але знаєш,
Та, до речі, королеви, щоб ви розуміли, той весь цукор я був засипав, бо я тоді як пік
Ну зразу мама відзначилась, знаєш.
та все, хватить про цукор.
щось, мені треба було цукру, я взяв, засипав там і там і там, а того фіг тобі, а не квіти.
Та все, то як про воду, знаєш, його болить. Його болить, то знаєш, що
Я би їй даже зараз навіть на цьому, на А4 не написав 1001 тюльпан.
не написав, що мільйон одну.
Пішла ти нафіг. Ні, все. Ти маєш свої парфуми, пшикнися і нюхай собі їх.
Правильно.
Ну.
Ви дивіться, які я гарні знайшла шльопанці, який я знайшла крутезний магазин з гарними шльопанцями. Це є сіточка, шкіряні, український виробник. Вони, в мене таке враження, не знаю навіть, чи вони важать 50 грам. Вони дуже-дуже легесенькі. Подивіться. І стильно виглядають на нозі, гляньте.
Ну.
Отак собі взяв, побіг і все. Ножка дихає, не парить, бо шкіра, дивіться, і так гарно виглядає, і так гарно виглядає. Чи на роботу, чи на кожен день. Направду, вони дуже елегантно виглядають.
Ну, шкіряні.
І це інтернет-магазин, я вам залишу якраз посилання на їхню сторінку sale, де розпродаж. Там все якісне, шкіряне взуття, але просто або останні пари, або якісь неходові розміра, або
З виставки взуття, але все взуття шкіряне, і там взуття ціни від 200 гривень. Тому ви зайдіть в цей магазин і підберіть собі. То, що зараз холодно, то не означає, що попереду у нас не буде літа. А ви собі вже купите хороше, класне взуття за вигідною ціною. Зверніть увагу, кажу, на ось ці літні моделі. Вони дуже легенькі, шкіряні, і це сіточка. Але, дівчата, я вам вчора ж показала, вчора ми взуття, і ви звернули увагу, там хто ще не знає, що це за інтернет-магазин. Це також в цьому ж інтернет-магазині можна придбати собі такий догляд за взуттям. Це є пінка для чищення взуття, сумочок, диванів. Така, я свої такі білі сумки, світлі також чищу нею.
Тут капінка універсальна.
Так, і спрей воду та брудовідштовхуючий. Ти коли слякоть на вулиці, там пилюку, щоб не припадало. Бо тако навіть щось капнуло, хто має таке щастя на взуття, якісь, кажу, з хот-дога кетчуп собі капнуло, не втримали. І тако просто струсите ногою, воно зразу відпаде. Класна штука на зиму, на осінь, що треба. Та й на літо люди користуються. Ну і також вас зацікавила ось ця універсальний засіб для хімчистки салону. Це реально класна штука. Вона швидко змиває потожирові та пильові забруднення, поверхні плями від світлих нафтопродуктів. Що за бред? Я вам скажу так, ой, окуляри треба лишити. То, що ви до Львова вчасно приїжджаєте, то ще не означає, що ви кудись встигаєте. <laughs> Бо потім, щоб припаркуватися, дивіться, яка година, ми поки припаркувалися, то я не знаю, чи ми встигнемо на той концерт. Просто тут машин скільки, все зайнято, я не знаю. Але так як каже Іра, тут в неділю завжди так. Покажи корсет. Дивіться, яка Іра модна. В лонг. У мене придбала. Така красуня. Так що все, йдемо. Сподіваюся, що концерт ще триває і ми ще хоч щось побачимо. Як намагалися завжди швидше виїхати, але вийшло все як завжди. Тому що по дорозі і AdBlue в мене засвітилося, прийшлося його заливати, з ним розбиратися. А там, де і AdBlue, там <laughs> і треба було заправитись. Ну, все як завжди. Ну нічого, але ми на місці. Ну що, концерт закінчився. Я вам скажу так: хто був у Вікторії Гарденс, той 100% отримав масу задоволення. Тому що концерти були всі вживу, дівчата викладалися, що Світлана Тарабарова, це просто вогник був, що Тоня Матвієнко, а Артем Котов, то ото молоді було що. Його ще досі там тримають, такою обступили, його фотографуються. Ну теж такий молодий, такий талановитий. Я вам скажу, зустріла багато королев. Всім щирі-щирі вітання і Ірині, і Орисі, і маленькій Вікусічці, і ще багато інших, які зі мною фотографувалися, які підійшли до мене, хоч пару секунд, але порозмовляли. Так що всім гарного вечора. А ми що? Ми побули, <laughs> от Іра йде, така гонорова, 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 вона замерзла. Кажу, що так холодно стало. Так що ми Їдемо додому. Знаєте, тут перше не було як заїхати на ту стоянку, а тепер всі довго виїжджають, бо всі виїжджають. Так що все, збираємося і їдемо додому. Щасливої нам дороги. І вам всім гарного вечора в цей день матері. Королева, всіх з Днем матері! Тут таке робиться просто. Куча людей. Але всіх вітаю.
Ну, у нас вже королева вернулась, іде додому. Зараз згадайте моє слово, я зараз буду знімати, вона буде казати, що я їй дзвонив і казав, що скучаю. Ну, згадайте моє слово, чи я добре знаю королеву, чи ні. Зараз вона вже йде. Ой, які люди, йой, ж так довго.
Ей, королеви, їду тільки що, дзвонить Сергій. Я кажу, що таке? Він каже, ти де? Я кажу, та їду, вже скоро буду, давай, бо без тебе скучно. Дзвоню в домофон, він каже, о, чого прийшла?
Ну, а я вам що казав? <laughs> Казав, що так і буде.
Як?
Зараз подивишся сторіс. І що, як там концерт?
А, зараз подивлюсь. Ой, концерт був просто зашибісь, офігенний.
Ти королев за мене теж обнімала?
Королів було дуже багато. Всі передавали тобі привіт, Галі привіт. Ще зустріла одну королеву, що мене міряєш. Пані Ірину з Відня. Вона ще мені такий гарний презент подарувала.
То що таке?
Ну, покажу, така гарна штучка.
Ого.
Так що я була рада всіх бачити, було дуже прикольно, концерт був офігенний, тому що весь концерт був вживу. Світлана Тарабарова вообще викладалась на максимум, що Тоня Матвієнко, що й Артем Котенко, бо я його котом називаю, як дурнувата.
Ну ти.
Супер було. Просто, ну, хто був, той підтвердить мої слова. А потім я як вслухалася пісню Наталки Карпи про маму, боже, вона мене до сліз довела, я ще й ревіла, ти не бачив сторіс?
Ні-ні, я про маму не буду.
Я перше думала то не виставляти, але хай бачить, що я теж вмію плакати. Мені так було, мені так, знаєте, було якось, ну якось так так, ну, все одно така душевна та пісня, і так я мені так в той момент кажу, так я ж Ірі кажу, так шкода, що нема мами, була би мама, було б кого обняти, з ким поговорити.
Та то всі так знають, що тебе взагалі називають Рьова Карьова. Ти що, здуріла?
І як...
То нас би мама вже і так до такого віку не дожила.
Ну, та наша баба жила 100 років, то й мама би скільки років жила. Чому це мама би не жила?
Все, давай, переодівайся, йди до вареники.
Але я вже вдома, так що зараз всім, кому мала все скинути, зараз бігом скидаю. Королеви, всім на добраніч, гарного всім вечора. Ще раз вітаю всіх матусь з таким гарним, суперовим, світлим святом. Добре, що таке свято у нас є. І на добраніч!
До завтра.
До завтра! Завтра понеділок.